Час розгляду належним чином надав заяву про відкладення розгляду справи у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Здійснюється повна технічна фіксація судового засідання за допомогою системи захисника за судом.
Засідання Зарічного районного суду міста Суми проводиться в складі головуючого судді Ковтун, за участю секретаря Мандрик, обвинувачених Попова, Євсюкова та захисника Собина. Склад суду не змінився. Учасники, чи довіряєте ви суду, чи отримали пам'ятку про права і обов'язки? Довіряєте суду? Пам'ятку отримали?
Да, так.
Захисник. Відводів... Захисник! Відводів нема?
Так, ваша честь.
В судове засідання не з'явився прокурор. Від виконувача обов'язків начальнику відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Сумської області надійшло клопотання про відкладення судового засідання, яке зазначено наступне. Провадження Зарічного районного суду перебуває обвинувальний акт вказаний. Судове засідання призначено на десяту. У зв'язку з перебуванням на лікарняному прокурора Петльованого, яким, який підтримує публічне обвинувачення в даній справі, а також неможливості участі інших прокурорів групи в судовому засіданні, прошу відкласти судове засідання на інше раніше узгоджену дату. З'ясовується думка учасників щодо можливості проведення судового засідання за відсутності прокурора. Захисник.
Ваша честь. А все-таки яка причина? Там же у нас група прокурорів.
Зазначено про те, що неможливість інших прокурорів. Прошу відкласти.
Так, а перелік доданий.
А вони
Ну, перелік доданий, от постанова про групу прокурорів і додатки, що такий-то прокурор знаходиться там-то, такий знаходиться в тому засіданні.
Захисник Собина, я вам озвучив те, що надано суду.
Тоді у мене, ваша честь, буде клопотання звернутися до Офісу Генерального прокурора з метою забезпечення явки сторони обвинувачення на судовий розгляд. Саме до Офісу Генерального прокурора.
Думка обвинувачення.
Я поддержу.
А щодо судового засідання? Павло Миколайович, судове засідання.
Так.
Відкласти судове засідання?
Та я то готов слухати, так що ж слухати, прокурора немає, хто ж буде матеріали надавати?
Добре. У зв'язку з тим, що участь прокурора обов'язково, він надав клопотання про відкладення судового засідання, суд відкладає розгляд справи на раніше узгоджену дату дев'ятого десятого на десяту годину і звернеться з листом до керівника обласної прокуратури про те, щоб забезпечив явку прокурорів у дане судове засідання в разі інших групи прокурорів. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.